У Рівненському міському суді розглядали справу підприємця Андрія Федорчука проти адвоката Оксани Овдійчук.
Ваша честь, як я вже пояснив, наступні фактори.
За розповсюдження негативної і такої, що принижує репутацію позивача інформації, з неї хочуть стягнути 50 тисяч гривень моральної шкоди.
По-перше, особливістю ділової репутації позивача є те, що
Зобов'язати Овдійчук Оксану Олександрівну спростувати недостовірну, негативну та таку, що принижує ділову репутацію позивача, інформацію, викладену 1 серпня 2016 року о 12 годині 31 хвилині в мережі інтернет на веб-сайті телерадіокомпанії «Сфера ТВ», вказана адреса веб-сайту, у відеосюжеті під назвою «У Рівному мешканці Струтинської 13А й досі борються проти будівництва 11-поверхівки».
У коментарі сюжету телеканалу йдеться, буцімто за наказом Андрія Федорчука спалили ряд будівельної техніки та спалили офіс генерального підрядника будівництва на Струтинській.
в цьому дисциплінарного стягнення Богданович особисто не знайомий, на прохання журналіста третьої особи.
Представник позивача стверджує, це неправда.
Ця інформація є негативною, і цей негатив виливається для діяльності позивача безпосередньо у взаємовідносинах зі своїми колегами, партнерами, державними організаціями, а також в сім'ї.
Натомість у суді заслухали свідчення рівнян, за словами яких позивач заподіяв їм моральну та матеріальну шкоду. Зі сльозами на очах свідчила у суді рівнянка Ніна Стасюк. Жінка згадувала ніч, коли ще незнайомий їй підприємець завітав до її дому. Після цього візиту родину Стасюків виселили з будинку.
Проживали на вулиці Чернишевського. Нас отримали цей будинок по договору довічного утримання. 6 років ми прожили в цьому будинку, ніяких проблем ніколи не мали. Одного разу вночі приходить цей Федорчук Андрій Богданович з двома дружками і дуже розказує, що він внук якоїсь баби, і давайте будемо хату ділити. От. Ми не що не про що, хто ти такий, де ти взявся, як що. А він ні, будемо хату ділити.
Анна Іванова згадала справу незаконного будівництва на вулиці Героїв Небесної Сотні. Процесом, за її словами, керував саме рівненський підприємець. Жінка жаліється, за вчинений нею супротив проти будівництва вона заплатила здоров'ям. Їй облили обличчя кислотою.
На мене був скоєн замах, облили мене кислотою. Це резонансна справа на всіх каналах телебачення пройшла. От резонансна справа, сьогодні йде кримінальне провадження відкрите. В цьому підозрюю безпосередньо за замовлення в особі Федорчука Андрія Богдановича на цей замах.
Втім, офіційно по жодній зі згадуваних свідками справ Андрій Федорчук не проходить, зауважив адвокат позивача.
Маю на увазі, ваша честь, про те, що мій довіритель є керівником.
Окрім того, прямого відношення до позову вони не мають. На розгляді справи за рішенням суду була оголошена перерва. Наступне судове засідання відбудеться 26 січня 2017 року.
Йде про ті факти.
Катерина Нікіна, Павло Невесенко у ритмі подій.